Усім привітичок, всіх вітаю у новому відео. Сьогодні зраночку буду пекти хлібчик, тестувати ті формочки силіконові, що я придбала. І будемо пекти разом з вами. Якщо комусь цікаво, записуйте рецепт, нічого такого не треба, все, всього по мінімуму, дуже просто, легко та смачно виходить. Хтось з вас мені писав в коментарях, що в силіконових <clears throat> формочках хлібчик не виходить. Я, якщо чесно, жодного разу саме в силіконових не випікала. В нас вдома були металеві, чи чугунні, чи з чого вони, я не знаю, важкенькі були. В них дуже гарно все виходило, получалося. Як щось не вийде, то будуть такі формочки у мене для кексів, нічого страшного, буду якісь пироги в них робити, випікати, або якісь запіканочки навіть робити. Так що нічого страшного. Тож, давайте робити тісто. Я вже підігріла водичку. Води беремо сімсот сорок мілілітрів. Тепленька, щоб в нас запрацювали дрожжі. Дріжджів беру неповну столову ложку, можна просто чайну взяти з гіркою. Далі беремо цукор дванадцять грамів і сіль, мабуть, пізніше додамо, нехай цукор з дрожжами трошки постоїть хвилиночок з десять, зараз все перемішаємо, нехай там почне воно собі трошки працювати, та будемо далі замішувати. Так, дрожжі наші з цукром, з водичкою постояли. Далі додаємо двадцять грам солі, перемішуємо і поступово додаємо один кілограм борошна. Борошна може піти або трошечки менше, або трошечки більше, в залежності від борошна. Так що трошки будемо порціями додавати, перемішувати і буду бачити, яка там буде консистенція при вимішуванні. Подивимося. До речі, хто питав мене за голубці зі свіжини, я чомусь не зняла, вам навіть не показала. Дуже смачні вийшли, помічниця прибіжала. <laughs> Дуже смачні вийшли, як домашні, ніби мама не їла. Тушкувала у мультиварці одну годину на режимі тушкування м'яса. Дуже вообще, взагалі класні вийшли. Капусточка м'якенька, сочні, все добренько. Так що ще не доїли, ще там кілька штук залишилося. Вже сьогодні їх переговоримо.
Так. Що ти, півіця? <laughs> Дивлюся, можливо, ще трошки борошна прийдеться додавати, бо виглядає рідкуватим. Колись ще давно, коли шукала рецепт хлібчика, дуже таке спорне питання. Хтось не рекомендує рослинну олію додавати, хтось навпаки додає. Багато хто чого зайвого, ну, якісь там окремі інгредієнти кладуть у хлібчик. А може і не треба буде більше, більше борошна додавати. Зараз будемо бачити. Вимішаю добренько. І цей. Але я трошечки, геть трошечки наприкінці, щоб тісто не липло там цей. І потім при формуванні трішечки ще рослинної олії беру. І нормальний, нормальний хлібчичок виходить. Все борошно висипала. Рівно один кілограм. Думаю, більше додавати не буду. Це в мене такий давно вже перевірений рецепт. Не знаю, маю надію, що нормально вийде хлібчик в силіконових формах. Я стосовно цього ніколи не замислювалась. Та і взагалі дріжджове тісто в силіконових формах ніколи не випікала. Не знаю, щось ви мене... Хтось мене з вас налякав трохи. <laughs> Що це таке? Перший раз таке чую. Ось такі та ось справи. В нас на вулиці трішечки похолодало, дощу не було. Вітер то є, то нема такий. Вже нема тієї жари, тієї спеки, що була оце на днях. Вже погода змінилася. Вимісила все борошно, додаю десь столову ложку рослинної олії. Тісто не затягнуте таке, м'якесеньке. Зараз трошки його ще геть трошечки вимішу і поставлю підходити.
Вже дуже давно не пекла саме хлібчик. Останнього разу ще вдома, у батьків. Навіть не знаю, скільки вже минуло з того часу. Раніше дуже часто пекли хлібчик. Ну, колись то мама завжди майже кожного дня випікала. Дивіться, ось таке м'якесеньке тісто вийшло. Залишаю, накриваю кришкою, можна плівкою. В мене вікно зачинене. В хаті тепленько, тож залишу тут просто на кухні. Якби ще вчора замішувала зранку, на балкон можна було б винести, там така спека була, що тісто б, мабуть, я не знаю, <laughs> за півгодини вже б випригнуло і можна було б випікати. А так, ну подивимось зараз, заради цікавості подивлюся, скільки зараз хвилин і через скільки воно підійметься. Добренько, будемо чекати. Формочки для хлібчика помила, якраз поки тісто підійде, підсушиться та будуть, будемо в чистеньких випікати. Задихала в нас підвіконня, залишила ще цибульку тут. Це поки що те, що перед Паскою купляла, позалишалося, бо їли самі лише паски, пряники майже цілі, тож солодощі поки не випікаємо. Хоча в мене теж там і сметанки трохи є, і молоко є, треба для чогось використати. Так що на днях, днями будемо якісь смачненькі пироги пекти. <laughs> Щось будемо вигадувати з вами. За Алісою на вулицю так і не пішли, бо Женя прийшов, каже, там дуже холодно, вітер холодний. Тож погралася з нею, та вона уснула. Якраз буде в мене вільний час зайнятися хлібчиком та зварити якийсь супчик. Згадала, що я вчора вам так і не показала шпалери. Зараз розпакую та покажу. Вже сьогодні у нас знову тут пилюка, поприкривала ото. Куртки так і не поховала, бо дивлюся у вікно, люди ходять. О, Господи. Люди ходять у куртках, в капюшонах. Цей, так, зараз покладу камеру, бо незручно, щоб не пошкодити нічого. На пошті ми а вже ж перевіряли, дивилися. Ого, ого, як їх витягнути. То Женя їх витягував, мені щось незручно. Витягнула трошки. На фото воно, о, на фото, господи, на відео воно не дуже видно, але вони, знаєте, якийсь такий сіруватий колір у цього во, а на фото в інтернеті вони такі, знаєте, білі з золотим були. Але думаю, нічого страшного, все одно буде краще, ніж, <laughs> краще, ніж є. Бо вже, вже так сильно хочеться порядку. Ото дві таких в полоску взяли, в смужку. І зараз ще ті другі інші покажу.
І ось такі ось там з лепесточками. Кольори співпадають. Єдине, що я, чого я трошки засмутилася, бо ж одна стіна в нас буде з білими шпалерами, а тут колір такий темніший, такий якийсь сіруватий. Я спеціально зайшла е, на цей, на сайт, де замовляла, і дивлюся, там якось пишуть золо-, колір золотистий і пісочний. Де він пісочний, <laughs> якийсь, я не знаю, сірий. Ну, вже, вже як є. Шпалери метрові, важкі. Такі-то ось справи. Двері ще ніяк не пофарбую, тому що Женя ще буде тут, ще він там доробляє, буде тут зашкурювати, буде ще пилюка. Як вже зашкурить, тоді він буде ґрунтувати, а я пофарбую вже нарешті, бо <laughs> не можу вже на них дивитися. Тісто у мене підійшло швиденько, підходило один раз. Не буду нащо його другий раз цей, щоб підіймалося. Все одно зараз формую і ще буде у формочках розстоюватися. Формочки зараз, вони вже підсохли, зараз змащу трошечки про всяк випадок рослинною олією та нехай розстоюється. Не дуже мені подобається, що тут дно таке рифльоне. Ну, а що вже зробиш? Інших не було. Так, змащую трошки поверхню. І ділимо тісто наше навпіл. Звичайно, я нічого зважувати не буду, але так, на око. І тако ручками роблю пласт і згортаю рулетиком. Я так завжди роблю, хоч якщо я якийсь батон роблю або хлібчик, завжди так. І защіпую. І оцим швом викладаю донизу. Мені здається, ці формочки замалі, в мене вдома були більші. Не знаю, чи не повипригує мій хлібчик з них. <clears throat> Ну, це в мене така розкладка тіста на дві буханки хліба, на два таких кирпичика. Ну і знову так само повторюємо, згортаємо, защіпуємо і викладаємо.
Дивлюся, в мене форми дійсно вищі, мабуть, я не знаю, на палець або навіть на два пальця. Ось такі то справи. Зараз трошки підійде, а я поки що буду вмикати духовочку та нехай прогрівається. Прогріється та якраз підійметься хлібчик та будемо ставити випікати. Кісточку силіконову я досі не купила, все ніяк, тому завжди перед випіканням я змащую трошки водичкою. Ну, зараз пропшикала трошки. І ставлю розігріту духовку на сто вісімдесят градусів десь на п'ятдесят хвилин. Бажано не відкривати, нехай собі печеться. Як завжди, я про всяк випадок накриваю пергаментом, щоб нічого не підгоріло. Випадків не було, але <clears throat> краще підстрахуватися. Ну і свій ритуал з Богом, з любов'ю. Щойно витягнула хлібчик, пахне дуже класно, але Жені кажу, перепався цей, перепався посередині, а він каже, а ти нікому не кажи, скажи, що це як ото спеціально роблять надрізи. <laughs> Я ж кажу, то ж я не робила, чого я буду обманювати. Пахне дуже класно, але, не знаю, на вигляд не такий, як завжди. І я завжди теж, щоб, дивіться, хто полюбляє хрустку скоринку, не треба нічим змащувати, накривати. А хто не хоче, щоб там крошилося чи що, кісточку або поприскати водичкою. І цей. І можна достати з форми і накрити рушничком. І нехай остигають десь мінімум годинку. Звичайно, щойно спечений хлібчик найсмачніше, але корисніше, звичайно, щоб він остигнув повністю. Та цей, не знаю, витримаємо ми, <laughs> поки він весь, ну, повністю остигне чи ні. Пахне дуже-дуже класно, дуже круто. Поки випікався хлібчик, зварила супчик рисовий. Тож, обід в мене на сьогодні готовий. Лісонька ще спить, якраз я встигла позайматися хатніми справами. Зараз буду її вже будити. Повиймала щойно з формочок. Дивіться, з формочками геть нічого не сталося. Формочки з Аврори, не пам'ятаю, дев'яносто скільки гривень вони коштували. Можна брати, якісні, непогані. Хлібчик пропікся, все добре. Єдине, що я цей, з чим можу погодитися, чому кирпичик не виходить в силіконових формах, бо дивіться, він такий якийсь округлий, але Ну, форма, форма не така, звичайно. Я вам вставлю фото, покажу, який в мене хлібчик получався в металевих, в звичайних формах. Ось там така дошка в мене маленька підставлена. І цей покажу вам, який в мене получався. Він був вищий, такі отчетливі <laughs> кирпичики. Але на смак це ніяк не впливає. Пахне дуже класно, не можу дочекатися, коли вже будемо його куштувати. Покажу, що там вийшло всередині, розріз вже, мабуть, в наступному відео. Буду чекати, щоб остигнув, щоб не поламався. Тож, буду монтувати для вас відео та викладати. Прощаюся з вами до наступного відео. Всіх люблю, ціную, всім миру, тиші та спокою. Пока-пока.